Я чув, що не варто дивитись там, скажімо, в екран телефону перед сном. От ти так робиш, ти як всі?
Ні, я як всі. Я як всі, я з гріхами.
Ти як всі, да?
Ну, звичайно.
Засинаєш, добре.
Засинаю. Ну, всі так засинають. Але я відставляю телефон максимально далеко від голови, тому що оці опромінення, вони не потрібні вам.
Не зрозумів, яким чином ти ним користуєшся, якщо він далеко від голови?
Радіочастотні. Ні, я покористувався, коли вже лягаю спати, не тримайте телефон біля голови, кладіть його кудись подалі, тому що вплив на мозок дуже серйозний, в тому числі і наших гаджетів.
А.
І мінімум гаджетів себе обкладайте, і якщо маєте можливість, то не ставте Wi-Fi роутери теж біля голови десь.
То скільки там, метр чи більше навіть треба?
Ну, насправді, якщо щось від твоєї голови більше, ніж на пів метра, то це вже ок.
Угу.
Тобто випромінювання на мозок можна коригувати двома речами. Перше, це відстанню і часом.
Так.
От, користуйтесь Bluetooth наушником, наприклад, коли спілкуєтеся, не тримайте біля голови телефон. Особливо, коли там, знаєте, говорять молодь про кохання, там по 2-3 години говорять по телефону, от уже він горить, в тебе вже вухо тут уже запеклося, вже стейк.
А якщо до тебе оце гаджетів немає там в ліжку, але тулиться людина інша, теж треба пів метра десь.
Ні, якщо тулиться людина, то не треба, то навпаки.
Не, вона теж випромінює щось, ні?
Кохання.
<laughs>